Всіх вітаємо, ми команда ePastukh і хочемо трошки розповісти про себе. Тож, починаємо.
Вітаю, мене звати Іван, я відповідаю за веб-розробку. Моя мета – це створити зручний та зрозумілий інтерфейс для користувача. Наша команда сформувалась восени цього року у стінах ліцею. Ми вирішили взяти участь у конкурсі та спробувати свої сили Hardware for Recovery. Привіт, ми команда П Л К П І Овсікорський. Не маємо можливості провести наш дослід на вулиці, тому проводимо в домашніх умовах. І ми поєднали наші знання про дрони з тим, що ми знаємо найкраще, а саме програмування для покращення економіки нашої країни. В нашій команді кожен знає своє завдання. Наша мета – це відкрити власну справу, і ми цілеспрямовано до цього йдемо.
Мене звати Анастасія, я U I U X designer в цьому проєкті. Ми створюємо систему, яка призначена для ферм середнього розміру від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти голів худоби, а також є можливістю надати робочі місця людям з фізичними порушеннями, оскільки наразі це є актуально.
Мене звати Макарій, і у команді я відповідаю за дрони. Наша система, наша розробка – це автоматизована система дронів, яка самостійно займається випасом та моніторингом худоби. І наше рішення спрямоване на оптимізацію часу, ресурсів та мозкової активності. Насправді, тема є дуже актуальною, оскільки кожен фермер, який починає розвивати свій бізнес, стикається з величезною кількістю проблем. І варто розуміти, що розробка процесів, найм працівників – це задачі не для кожного, особливо на перших етапах розвитку. А наш проєкт «ePastukh» якраз допомагає зосередитись на розвитку бізнесу і не витрачати час на рутинні завдання.
Мене звати Олександр, в нашій команді відповідаю за back-end розробку. Ми розробляємо систему для автоматизації випасу, яка складається з двох типів дронів – головного дрона та дронів-пастухів, мобільного застосунку та сервера. Як взагалі це все працює? Головний дрон літає та стежить за стадом за допомогою камер. Як тільки він помічає, що тварини виходять за межі області випасу, він передає інформацію дронів-пастухів, які піднімаються в повітря та заганяють скіт назад у допустиму область випасу.
Я Галина, і я відповідаю за розробку нейронних мереж. Наша система використовує дві нейронні мережі, які розроблені на базі YOLO та розміщені на сервері. Перша нейронна мережа використовується перед випасом для аналізу поля на наявність певних небезпек. Це можуть бути токсичні рослини, озера, обрії або ж хижі тварини. Друга нейронна мережа використовується безпосередньо під час випасу. Вона рахує кількість тварин та слідкує, щоб усі були у безпечних зонах. Якщо хоча б одна тварина за ці безпечні зони виходить, вона насилає сигнал дронам-пастухам, які заганяють її назад у стадо.
Мене звуть Мілана, я відповідаю за розробку мобільного застосунку. Для зручності управління фермою ми розробили мобільний додаток, в якому фермер може встановлювати зону випасу, розклад випасу та також переглядати за процесом за допомогою прямої трансляції з камери головного дрона. Фермер також може отримувати статистику про його ферму, про його худобу та інше.